Щодо літаків F-16, цього тижня до Канади прибула на навчання група українських пілотів винищувачів. І як повідомляє «Європейська правда», про це 6 вересня оголосили у Міністерстві оборони Канади під час 24-ї зустрічі контактної групи з оборони України. І міністр оборони Канади Білл Блер повідомив, що цього тижня в країну прибула група українських пілотів, які пройдуть тренування за відною програмою для пілотів-винищувачів Fighter Lead in Training. У рамках цієї програми пілоти отримують базові навички роботи на винищувачі. Стандартний курс триває 6 місяців. Програма містить 120 навчальних годин, 20 годин нальоту і у симуляторі саме 50 реальних вильотів. Також Білл Блер оголосив, що цього місяця українські військові почнуть освоювати дрони Skyranger, які вже передала Канада на територію України. Крім того, міністр анонсував новий пакет військової допомоги для України із запчастинами для техніки та авіаційними ракетами.